Влаштуйся зручно. Зроби глибокий вдих і довгий теплий видих. Ще раз. Вдих, прийняття простору, видих, розслаблення. Відчуй, як на видиху спадає зайве напруження обличчя, шиї, грудей, живота. Тіло стає прозорішим для дихання. Відчуй опору під собою. Земля тримає тебе. Ти у безпеці. Поклади долоню на серце. Скажи всередині: я тут. Я з собою. Я дозволяю собі бути. Уяви м'яке світло, ніби ранковий туман над океаном. Воно торкається твого обличчя, а потім всього тіла. У цьому світлі видно всі ролі, маленькі наклейки очікувань, маски ідеальності, списки як треба. Усміхнись їм із вдячністю. Вони захищали тебе, коли це було потрібно. І зараз дозволь їм спокійно розчинитись у світлі. Скажи: дякую. Я вільна. Я вільний.
Я обираю себе справжню. Я обираю себе справжнього. Відчуй обличчя без напруги. Дихання вільне, серце теплішає. Твоя присутність стає ясною, як чисте джерело. У центрі грудей проявляється простір. Це твій внутрішній храм. Тут тихо, світло і добре. З глибини виходить твій внутрішній майстер, образ мудрості та любові, що живе в тобі. Від нього лине світло довіри. Він простягає тобі дзеркало з живого світла. У ньому видно тебе таку, такого, яким ти є насправді, без ролей, без масок. Поглянь у це дзеркало. Що світиться в твоїх очах? Яка чеснота звучить найголосніше? Ніжність, сміливість, щедрість, мудрість. Відчуй. Скажи вголос або пошепки. Я бачу себе. І світ бачить мене. Я бачу себе. І світ бачить мене.
Дозволь серцю прошепотіти твоє справжнє ім'я, не обов'язково буквами. Це може бути відчуття, тон, образ чи навіть символ. Коли воно приходить, просто визнай: ось моя чистота, ось моя істина. Уяви тонку золоту нитку, що виходить з твого серця у простір. Вона з'єднує тебе з людьми і можливостями, яким ти справді потрібна, потрібен. Нитка тягнеться лише туди, де є взаємна повага, радість і добро. Промов голос або пошепки. Я видима, я видимий для тих, кому я можу принести користь і хто є добром для мене. Відчуй, як простір відповідає легким теплом, ніби безліч добрих сердець усміхнулись у відповідь. Зроби м'який вдих у серце і видих у всю кімнату. Справжня слава – це не про шум і маски. Це про ясність твоєї суті і чесність твоїх дій. Коли ти є собою, твоє світло стає дороговказом, і світ впізнає тебе без зусиль.
Скажи вголос або пошепки. Код наміру слави. Я обираю бути собою ніжно і сміливо. Я говорю правду мого серця просто і тепло. Я дію з поваги до себе і світу. Відчуй, як кожне речення лягає у тіло, стає твоєю новою нормою. Уяви перед собою двері з прозорого кришталю. На них напис «Видимість». За дверима простір твого нового рівня взаємодії зі світом. Поклади одну руку на серце, іншу на область сонячного сплетіння. Там, за заплющеними очима, зроби крок і проходь крізь двері. М'яко, у своєму темпі. Тепер ти стоїш на майданчику світла. Навколо люди, спільноти, можливості. І кожен, кожна бачить твій справжній вогник. Не гучний, а ясний. Вони впізнають тебе за цим світлом. Промов три формули. Повільно, з відчуттям. Я є. Я видима. Я видимий. Моє світло – мій підпис. Я впізнаю себе.
І світ впізнає мене. Відчуй, як із серця розходиться м'яка хвиля. Знак твоєї згоди бути поміченою, поміченим, без втрати цілісності. Поверни увагу до тіла. Відчуй стопи, гомілки, стегна. Уяви навколо себе прозору еластичну сферу, твою екологічну межу. Вона пропускає любов, правду, підтримку, але не пропускає те, що не твоє. Скажи пошепки або вголос: я відкрита, відкритий для добра. Мої межі цілісні. Поклади дві долоні на серце, усміхнись собі. Скажи: я бачу себе, я ціную себе, я дозволяю світові пізнати мене справжню, справжнього.
Повільно поверни увагу у кімнату, порухай пальцями руки, ніг, потягнись. Коли будеш готова, готовий, відкрий очі. Ти можеш зробити ковток води та записати одно слово-символ своєї чистоти сьогодні і одну м'яку дію, яку зробиш протягом наступного дня, щоб проявити свою видимість. Можливо, ти напишеш комусь щирий лист, можливо, опублікуєш теплий пост від серця, чи поділишся своїм талантом із близькими. Ти можеш використовувати короткі афірмації для щоденного закріплення. Я є, я видима, я видимий. Моє світло – мій підпис. Я говорю правду мого серця.
Я відкрита, відкритий для добра. Мої межі цілісні. Світ легко впізнає мене без ролей і масок. Це все. Дякую. Оха.